Ваша честь.
Будь ласка.
Е, Ваша честь, м- минулий раз, коли, е, коли я зайшов і запитав, чи е, я буду проводити відеозйомку, ви мені сказали, що відеозйомка буде про- можливо проведення тільки в тому випадку, коли буде проводити, коли ви надасте відповідні клопотання згідно цього закону, на який я послався. Відповідно, е, коли я надав свої зак- законні підстави для того, що я не є журналістом і це є в рамках е, судового, е, відкритого судового засідання, ви сказали: да, добре, поки сідай. Е, е, поки сідайте.
Не сідає, сідайте. Не потрібно змінювати текст того, що висловлювалося.
Пок- Поки сідайте.
Так.
Так. Так ось.
І, відповідно, вам ніхто не забороняв робити відеофіксацію, ви спокійно фіксували те, що відбувалося в судовому засіданні, так?
Е, Ваша честь, ви ж зараз задаєте питання мені і надали можливість відповісти мені. Справа в тому, що це є один із елементів, на мою суб'єктивну думку, що е, е, вчинити будь-який моральний тиск, е, який пов'язаний з тим, що в мене є підстави свої суб'єктивні вважати те, що суди можуть діяти упереджено. І е, я б взагалі жодної претензії і відзиву не робив, бо якщо б цієї інформації не було, оскільки в усіх інших інстанціях судових взагалі це питання не піднімалося. Тобто я казав, що буду проводити згідно одинадцятої статті, добре, все. І тому я зрозумів, це, це моє трактування, це я не кажу, що це так воно сто відсотків є, як момент е- заборони, як один із методів впливу в сукупності.
Тобто це ваше сприйняття. Ви зазначаєте про наявність елементів мобінгу та цькування, які мали місце елементи мобінгу і цькування відносно вас. В чому вони виявилися?
Ваша честь, е, чи входить в ваші повноваження, вибачте, якщо ви задали мені питання, то я вам задам, е, питати, чи ну, взагалі пропонувати водичку учасникам процесу?
Я поставила вам питання, ви маєте на нього відповісти, які елементи мобінгу та цькування?
Я вам відповів. Ви сказали мені, попий водички.
Це, на вашу думку, елемент мобінгу і цькування.
Звичайно, це перевищення, це перевищення прав судді взагалі.
Зрозуміло.
На мою думку, знову ж таки.
Запитання немає? Немає. Суд видаляється до нарадчої кімнати. Апеляційної інстанції постановив задоволити заяву Пустія про відвід судді Мішеніної, е, передати провадження на повторний автоматизований розподіл е, в частині заміни судді Мішеніної. Враховуючи те, що у вас, е, Пустій, склалось суб'єктивне враження щодо того, що суддя може приймати рішення, яке вас не буде влаштовувати, то відповідно суд дійшов висновку, приймаючи до уваги ваші пояснення щодо заяви, поданої про відвід, про задоволення заяви про відвід. Зрозуміло, так?
Дякую, ваша честь.
Судове засідання.